Псалом 143. О Господи, почуй мою молитву. У Твоїй вірності нахили вухо Твоє до мольби моєї. Вислухай мене у Твоїй правді. І не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед тобою, бо мою душу гонить ворог. Життя моє у землю топче, він оселює мене в пітьмі, як давно померлих, дух мій тривожиться у мені, і серце моє жахається у мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками твоїми і над ділами рук твоїх міркую. До тебе простягаю мої руки, моя душа. Мов спрагла земля тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий обличчя Твого від мене, щоб я не став, як ті, що сходять в яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити. До Тебе бо підношу мою душу, спаси мене, о Господи, від ворогів моїх, до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти, мій Бог. Хай Дух Твій добрий, мене веде по землі рівній. Живи мене, о Господи, імені Твого ради, у справедливості Твоїй. Виведи з скорботи мою душу, і в гніві твоїм знищ моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я слуга твій.